Усім салют, з вами Кос. І це наше улюблене wot щомісяця. Погнали дивитися, що на нас чекає в січні. Кантрі.
Бійці, вітаю з прийдешніми святами. Сьогодні я розповім, що очікує нас на початку року.
Тебе теж.
Мене звуть командир АФ, і це wot щомісяця. Це ще не останнє нагадування, але все ж таки майте на увазі. Одна з найважливіших подій 2024 року, новорічний наступ, закінчується 13 січня. Ось як витиснути з неї максимум. Почнімо із зіркового гостя цього року.
Ну.
У своєму стилі Джейсон Стейтем вихором увірвався в новорічний наступ. Він уже потроху збирається згортати свій штаб, але ви ще можете встигнути отримати унікальні елементи зовнішнього вигляду й самого Джейсона, як командира. Просто виконуйте його завдання й доручення, і нагороди ваші.
Не забуваємо, що від Джейсона Стейтема будуть знижки. І якщо у вас прокачані є танки, можна отримати 225 тисяч на халяву. Тобі ж купити Т1 Heavy, важкий танк США зі знижкою 80% і продати його. І купити ОІ, важкий японський танк зі знижкою 60% і продати. Можна в цілому отримати 225 тисяч срібла. Якщо у вас немає цих танків, можна там ближайше, це Type T34, АТ2, Штюх і Су-85. Це п'ятий левела, котрий можна придбати. А шостий левела у нас М18 Hellcat, ВК-2801, АТ8, ВК-3601. Це саме дорожчі танки з цих, котрі можна придбати по знижці і мати цей профіт хоча б 225 тисяч халявних.
Поки ви сидите в штабі, приділіть час улюбленцям. Здобувайте нагороди, виконуючи доручення редширського кота і відкриваючи новорічні мішечки Чаффі. І не забувайте про щоденні завдання. Ті, хто не встиг побачити святкове містечко цього року, не хвилюйтеся. Ви ще маєте час зібрати ресурси, прикрасити містечко і підвищити рівень атмосфери свята.
А ті, хто вже закрив все і зібрав, не забуваємо про термінал, збираємо ресурси з щоденних завдань і просто так ресурси збираємо з друзів. За 2000 обмінюємо ці ресурси в терміналі і отримуємо монету, котру можна активувати і отримати, якщо пощастить, резерви на фарм, саме цінне, і компоненти і експериментальне обладнання, котре можна знову ж розбити на ці компоненти.
Активна стадія святкового календаря закінчується 31 грудня, але ви зможете відчинити решту дверей до 13 січня за ресурси. На жаль, жваві бої в режимі «Зимовий рейд» закінчились, але ви й досі можете здобути подарункові монети. До 13 січня просто виконуйте щоденні завдання у випадкових боях, щоби просуватися прогресією нагород та обмінювати подарункові монети на святкові призи, серед яких бони, дні танкового преміум акаунту і цінні 3D-обвіси. А якщо хочете, щоб святковий настрій
Да, режимчик був веселий, але <laughs> важкувато було стріляти, тому що сніжки такі, у них польот снаряду непредсказуємий. І в цілому режимчик можна було за годину пройти, повиконувати щоденні завдання і назбирати. Але нагороди дуже смачні і не зря можна позбирати ще й ці нагороди, хто не встиг. До 13 числа можна щоденні завдання позбирати.
залишався з вами весь рік, забирайте набір «Зимовий рейд» від VoiceMod. З ним ви можете змінювати свій голос і додавати динамічні звукові ефекти, що передають як напруженість боїв, так і ваш святковий настрій. Читайте офіційну статтю з подробицями і отримайте свій набір уже сьогодні. Нарешті, не прогавте великі новорічні коробки. У них ви зможете знайти найбажаніші нагороди новорічного наступу: золото, ресурси, нові 3D-стилі і преміум танки, серед яких ВЗ-68 «Сквол», Торо і ДЗТ-159. А ще вони містять 3D-обвіси. Переглядайте спеціальні трансляції в TikTok, щоб отримати можливість виграти великі коробки.
Всі дуже були незадоволені цими коробками на початку, ще коли вони не вийшли, казали, та танки такі собі, не дуже. А насправді танки дуже чудові. Мені особливо сподобалась ДЗТ-шечка, китайський середній танк. Можете подивитися на каналі, є чудові бої, і ми брали три позначки. Тора теж сподобався, але трішки важче на ньому грати. Заднє розположення башти, його барабан, котре потрібно міркувати, коли стрільнути, коли ні, коли вистрілити повністю барабан, коли ні. Contradiction – це підготовочка до нової гілки британської двоствольної, котра скоро в нас вийде. І XM57, котрий повільний, але має гармату, котра бахає дуже сильно, з 630 із фугасика, там на 900 можна, якщо пощастить. Гармата буває інколи не щастить крива, але в цілому приємний, броньований, повільний ПТ.
До смаку. Ну і шквальчик вже ще веселий вриватель, котрий увірвався, ну, комусь підісрав, просто висадив барабан, помер, якщо не пощастило, а може, якщо пощастило, втік. В цілому коробочки дуже смачні.
Чи просто заходьте в преміум-магазин до 13 січня. Перш ніж поглянути в майбутнє, озирнімося в минуле у 2024 рік, який ми разом провели в танках. Огляд техніки за рік покаже всі машини, додані в гру у 2024-му.
Та ви що?
Перегляньте
Да, така статистика дуже сильна. В 2024-му аж 59 танків нових ввели в гру, 43 з них сумарно вийшло це золоті танки, 34 це преміумні, 16 з нової гілки, важкі танки Японії, Польщі, Чехословакії, точніше, важкі танки Японії, ПТ Польщі і легкі танки Чехословакії, 8 преміумних танків потрапили в продажі, з них вийшло 3 за марафон, 9 акційних танків і 7 у нас преміумних танків 9 левела, аж 59, це просто жесть, стільки нових танків. Та, там є декілька клонів, але в цілому неймовірний результат.
персоналізований бойовий шлях, де показані ваші найепічніші бої, найвдаліша мапа, найулюбленіша техніка та інша статистика. І огляд, і бойовий шлях вийдуть на початку 2025 року.
Кайфово буде цей ж, кайфово буде подивитися, скільки там наламали дерев чи щось таке, скільки на яких танках награли, саме улюблені мапи і танки, які...
Почніть новий рік із підпискою від Boosteroid і World of Tanks. Січневий набір щомісячних бонусів містить машину підписки Astron Rex 105 мм. Золото, експериментальне обладнання, новий 2D-стиль, топова прокачка й деколь неоновий танк. Щоб грати у World of Tanks коли завгодно, де завгодно, а також отримати бонус цього місяця, просто оформіть підписку та зв'яжіть свої акаунти Boosteroid і World of Tanks.
Прикольний стиль виглядає прикольно. Це лише питання, чи забирає, коли ти підписка твоя закінчиться, стиль, і чи він залишається. Тут такий нюансик смішний. Хмаровий геймінг в цілому, в принципі, цікава штука, але я ніколи не користався, не знаю, як воно виглядає, що це там насправді. Плюшечки, як завжди, приємні від World of Tanks, там 1000 голди, там потрібно дивитися. Але я не користувався, я не знаю, що там. Це було як з Київстаром підписка, і ти рік в тебе преміум і Т-44 подарунок, а коли <laughs> закінчив, ти припиняв користуватися Київстаром, то <laughs> Т-44 відлітав обратно в ангар.
Другий сезон року Мантикори в натиску почнеться всередині січня. Він принесе невеликі виправлення, що допоможуть вам на шляху до вершини. Ось що на вас чекає. Ранг легенда тепер отримуватимуть топ-15% гравців у таблиці лідерів замість звичайних 10%. Рангові обмеження у взводах замінять обмеження на очки рейтингу, що полегшить збір взводу. Збирайтесь у натиск із друзями. Додано дві мапи – Тундра та Прохорівка. Рольові навички будуть ребалансовані. І, звісно, на вас чекають нагороди, зокрема річна десятка «Стінгер», ексклюзивний побратим Т-57 Heavy Tank. Із 24 до 27 січня виконуйте спеціальні завдання на вихідних, щоб отримати ексклюзивний стиль, створений з нагоди річниці Арденської операції.
О.
Із 27 січня до 3 лютого досліджуйте гілку нових британських важких танків і проходьте випробування «Подвійний удар», щоб отримати головну нагороду 2D-стиль Union Jack. Шукаєте компанію? Станьте активним членом спільноти та приєднуйтеся до нашого офіційного сервера в Discord. Там ви зможете ділитися відгуками, спілкуватися з гравцями, брати участь у щомісячних турнірах і вигравати призи.
Та ви що, турніри якісь?
Незабаром ми оголосимо про перший турнір
Місячні. Цікаво, ігровий турнір.
2025 року, тож підключайтеся до сервера і читайте правила, інформацію щодо призів та участі. І поки я ще тут, маю для вас тизер. Спеціальна глава бойової перепустки розпочнеться одразу після закінчення новорічного наступу. У ній на вас чекають розкішні нагороди й нова співпраця.
Та ви що?
Більше інформації протягом наступних тижнів. Що ж, бійці, перший випуск 2025 року офіційно завершено. Бажаю всім вам щасливих свят! Дякую за увагу!
Дякую за новини. Було дуже цікаво. І початок року у нас дуже теж цікавий. Бойова перепустка, котра буде подарунок нам М103М. Такий самий, як М103 по броні, але гармата в нього відрізняється. Прокачано 400 альфи, тут буде 360 альфи. На халявку нам подаруночок з колаборації з, скоріш за все, з Джейсоном Стейтемом. Буде 3D-стиль. Потім у нас 15 числа новий сезон натиску, де додали нові мапи Прохорівка, Тундра і збільшили поріг потрапляння в легенду на 5%. Перероблять там деякі ще навички, пізніше ми дізнаємося, які саме. І з 24 по 27 Ардена 2D стиль на нас чекає. На халяву можна, виконуючи прості завдання, як завжди, щоденні ми отримуємо 2D стиль. І з 27 по 3 лютого на нас чекають британські важкі танки, де ми теж отримаємо 2D стиль.
Що у нас? Не забуваємо вже ж про дропсики, котрі будуть до 13 числа. Ще ми можемо нафармити 15 жетонів з поставки стила, де можна було за 65 обміняти на сьомий левела, такий як ПТ САУ Штайр, німецька ПТ САУ, важкий танк німецький ВК і радянський ІС-2. І за 30 жетонів можна було отримати 3D стиль. Ще можна отримати також. Не забуваємо, що до 3 січня в нас зараз проходить акція, де знижки на спорядження, на обладнання, на перенавчення екіпажу, обмін голди на вільний досвід 1 до 25, такий слабенький коефіцієнт, але в цілому смачний. Ось і закінчився 2024 рік. Я бажаю вам, щоб всі невзгоди, все нещастя, все погане залишилося тут в 2024 році, а в 2025 було лише позитив, лише щастя, міцне здоров'я і вже ж мирного неба нам над головою. Підписуйтесь, ставте вподобайки і до зустрічі!